Слава Україні! Шановні гості, раді бачити вас в інформаційно-виставковому центрі Музею Майдану. Сьогодні, п'ятнадцятого липня, в День української державності, ми відкриваємо унікальну виставку в цьому невеличкому камерному просторі, але дуже важливому, бо він є якраз центром наших українських революцій, українського спротиву, нашої глибокої історії. Відкриваємо виставку «Скарби державності», виставку, яку підготував Український інститут національної пам'яті спільно з Музеєм Майданом і Музеєм Шереметьєвих. Всі ми, всі ми знаємо про важливість сьогоднішнього дня, бо ця виставка якраз ще, ще раз наголошує на наших тисячолітніх коріннях нашої державності. Включіть, будь ласка, так. Нашого складного шляху до утвердження нашої ідентичності, утвердження нашої історичної пам'яті. І цей шлях триває, на жаль, до сьогодні. Важливою складовою будь-якої державності це, звичайно, є культурна ідентичність. І в цьому контексті важливо, що сьогодні цю виставку відкриває з нами міністр культури та стратегічних комунікацій пан Микола Точицький, дипломат. Роль культурної дипломатії під час утвердження української державності ми знаємо. Пане Миколо, вам слово.
Дякую, дякую, пане Іване. Ну, насамперед хотів би також у свою чергу всіх вас привітати з сьогоднішнім святом. Без держави немає суверенітету, без держави немає єдності, без держави немає ідентичності. Я хотів би сказати, що надзвичайно вдало, вчасно і якісно підготовлено паном Олександром, колегами ця виставка. Ця виставка – свідчення не лише для е, наших іноземних колег, партнерів про те, що Україна була, є і буде. На жаль, нам доводиться сьогодні в черговий раз, як і багато століть, захищати нашу державність. Однак ми вистоїмо і переможемо. Я хотів би ще раз подякувати за те, що, здавалося б, прості речі ця виставка. Насправді, це свого роду демонстрація тяглості, це демонстрація того, що, не дивлячись на те, наскільки, коли, між якими імперіями ми були розділені, ці символи нас об'єднували, об'єднують і допомагають вистояти і перемогти. Ще раз дякую цьому колективу. Я е, хотів би привітати пана Олександра з почином, надзвичайно хорошим почином, якісним і абсолютно е, багато говорячим. Отже, передаю слово, очевидно, Вань. Ви модеруєте, так? Ну, не буду.
Дякую, пане міністре.
Та справді це такий дуже хороший почин, і вітання пану Олександру з новою посадою. І справді останніми тижнями, місяцями ми бачимо, що не лише культурна ідентичність, яка є мішенню, ціллю у цій війні, але й історична пам'ять також є питанням, ну, важливим нашої обороноздатності. Ми бачимо, як навіть призначення на посаду пана Олександра збурило деякі країни, які й досі намагаються поставити під сумнів нашу історичну тяглість, нашу державність. Тому щиро дякую за цю дуже переконливу аргументовану виставку. І вам слово, пан Олександр Алфьоров, історик, голова Українського інституту національної пам'яті, військовий.
Дякую. Дорогі друзі, учасники цієї виставки, я хочу подякувати. Це дійсно перший публічний захід, який організований був моєю каденцією. Я хочу подякувати пану міністру Миколі Станіславовичу Точицькому за довіру, за те, що були різні кандидати, були складні історії, я все розумію, між рядків все ж таки їх не виносимо, але я хочу подякувати в першу чергу вам за довіру, те, що повірили. І я сподіваюся, що Український інститут національної пам'яті не буде якимось чином, скажімо, на останніх порах, через те, що моя, це перша державна посада. Але я хочу подякувати колективу Українського інституту національної пам'яті за те, що прийняли, за те, що починаємо працювати. І цей здвиж до роботи, який почався, він дійсно є дуже красивим і дуже вчасним. Я хочу подякувати колективу за те, що вони сприйняли мене і те, що змогли відразу поставити плече допомоги. Я дякую пану Олексію Шереметьєву, який погодився з блискавичною швидкістю допомогти в організації, надати експонати. І сьогодні ми з вами, друзі, бачимо не просто печатку. Що таке печатка? Давайте до етимології слова. Слово «печ» вам щось нагадує? Випікати. Це таврувати. Це первинні наші традиції архаїчні. Випікати, таврувати щось, знак. Недарма слово «сігіллум», печатка латиною, походить з спільноєвропейської мови, що означає знак. Печатка – це знак. І, вибачте, цей знак, він водночас є і комахою в бурштині, яка сотні мільйонів років тому застрягла в цій часовій капсулі і нам демонструє тяглість, історію без перекручень, без переписувань. Сьогодні ви побачите тисячу років української державності на рівні цього безперечного джерела, яке проговорює нам, що ми не німі, ми не раби, ми маємо свою історію і пам'ять. І мені вдвічі приємніше, що ця виставка сьогодні відкривається в День української державності, яка є не чим іншим, як тяглістю, сукупністю історичних, культурних, мовних, ідентичних, мистецьких надбань нашого українського народу. І сьогодні ви тут побачите п'ять діб. Це Русь, це Велике Князівство Литовське і Руське, Королівство Руське, Гетьманщина та початок двадцятого століття, що ознаменувався боротьбою України за незалежність. Ну і сьогоднішню печатку президента ми бачимо на високих актах, і зрозуміло, що вона є за формою тією самою круглою, з тим самим знаком, що нам залишив Володимир Великий.
Дякую, пане Олександре. І в цей час повномасштабного вторгнення ми всі є свідками, як Російська Федерація, російський режим цілеспрямовано знищує нашу історичну, культурну спадщину, нищаться цілеспрямовано музеї, вивозяться унікальні колекції, передусім артефакти археологічні, з єдиною метою – заперечити нашу державність, нашу тяглість, нашу самобутність. І дуже важливо, що не лише державні музеї дбайливо зберігають і реагують на цю ситуацію, але й приватні колекціонери зберігають цю всю історію. І тому музей Олексія Шереметєва, музей родини Шереметєвих, він досить відомий не, не лише тим, що має унікальну колекцію, бо пан Олексій, він є меценатом. Багато державних національних музеїв поповнилися саме з його приватних колекцій. Тому ця виставка стала можливим саме завдяки тому, що ми сьогодні справді в цій невеличкій залі побачили нашу тисячолітню історію з часів з дев'ятого століття. Пане Олексію, більше, можливо, про зміст.
Добрий день, я всіх вітаю з святом державності. У дві тисячі тринадцятому році разом з Юрієм Константиновичем Самчуком була відкрита виставка «Тисяча років української печатки». Я хотів би йому окремо подякувати за такий напрямок. Посміхалися, казали, ну яка Україна, ну двадцять п'ять років, які завдяки цій виставці ми можемо подивитися тисячу років існування української державності. Це свято державності, це тяглість. І я хотів, щоб ви подивилися справжні історичні артефакти, які свідчать про безперервний рух і історію нашої країни. Це дуже важливо, тому що історичний фронт, він існує, і розуміння українців і своєї справжньої історії – це дуже важливо. Ми були в Європі, ми засновники багатьох історичних європейських процесів, і це можна подивитися на цій виставці. Дякую, що ви всі прийшли. Дякую.
Дякую, пане Олексій. Я думаю, що пан Олексій матиме нагоду сьогодні ще провести екскурсію для всіх бажаючих. Виставка, на жаль, триватиме не так довго, але за реєстрацією можна записуватися, приходити, оглядати. Ну і, напевно, наостанок хотілося б ще раз сказати, що на, насправді ці печатки, зібрані, збережені дбайливо, експоновані сьогодні, вони доводять ще й ще раз кожному з нас, іноземним аудиторіям. Дуже приємно, що серед нас сьогодні, серед гостей є представники посольств іноземних держав, про устрій, про адміністративний устрій, про певну ієрархію, про державність, про шляхи вирішення багатьох державних питань і, зрештою, про державницьке відношення українців до своєї держави, до свого майбутнього і до того народу, якого держава взяла на себе обов'язок захищати. Щиро дякуємо всім, хто був сьогодні. Перейдемо, напевно, до неформального спілкування. Виставка ще продовжена інформаційним блоком там у вестибюлі. Тому щиро дякую всім Інституту пам'яті, Міністерству культури, Музею Шереметьєвих. Дякую вам. Слава Україні!